Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про дієслово. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Спершу згадаймо. Дієслово – це самостійна частина мови, що вказує на дію або стан предмета як процес і у початковій формі відповідає на питання, що робити, що зробити. Дієслова мають чималу різноманітність морфологічних ознак. Зокрема, вони можуть змінюватися за часами, числами, особами, а в минулому часі й за родами. Пропоную на прикладах розібрати ті ознаки і згадати, як ми їх визначаємо. Назар готується до іспитів. Назар що робить? Готується. Це дієслово називає дію, що саме от відбувається зараз. А отже, це дієслово теперішнього часу. Дієслово готується пов'язане з іменником Назар і зіставне із займенником третьої особи він. Отже, це дієслово третьої особи. Проте у теперішньому часі ми не можемо визначити рід дієслова, адже слово готується з нашого прикладу водночас зіставне із займенниками він, вона і воно. А ось число ми визначити можемо. Дію виконує один об'єкт, отже дієслово вжите у формі однини. Розберім ще один приклад. Мама вправно заволоділа м'ячем. Мама що зробила? Заволоділа. Дієслово «заволоділа» називає дію, що вже відбулася, а отже це дієслово минулого часу. Як я сказав раніше, дієслова минулого часу змінюються за родами. Перевірмо. Дієслово «заволоділа» пов'язане з іменником «мама» і зіставне з займенником «вона».
Отже, у цьому прикладі ми чітко визначаємо, що дієслово «заволоділа» – це дієслово жіночого роду. Ну й оскільки мама заволоділа м'ячем одна, дієслово вжите у формі однини. Друзі, а спробуймо змінити рід дієслова. Тато вправно заволодів м'ячем. Тато що зробив? Заволодів. Дієслово все ще називає дію, що вже відбулася. Отже, вжите у формі минулого часу. Воно пов'язане з іменником тато і зіставне із займенником він. Отже, у новому прикладі це дієслово чоловічого роду, і воно також вжите у формі однини. Ось і все на сьогодні, друзі. Як бачите, визначати морфологічні ознаки дієслів напрочуд цікаво. Обов'язково потренуйтеся робити це самостійно. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!